У Бродах відновлюють святиню після пожежі, яка сталася у 2024 році. Традиційно щонеділі тут відбуваються також божественні літургії. Докладніше у сюжеті. У місті Броди у храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі відбулася божественна літургія, яку очолили отці Богдан та Іван Вихори. Під час богослужіння священнослужителі разом із вірянами підносили молитви за мир і спокій в Україні, за всіх захисників та за добробут громади.
Ангели, бачачи Успіння Пречистої, здивувалися, як Діва сходить із землі на небо, перемаються закони природи у тобі, Діво чиста, бо дійсне є Різдво, і смерть наперед заповідає життя. По Різдві Діва і по смерті жива, спасаєш завжди, Богородице, насліддя Твоє.
Віряни також активно долучаються до спільної справи. Після богослужіння вони жертвували кошти на відбудову храму. Ми закликаємо усіх небайдужих підтримати ініціативу відновлення святині, адже лише спільними зусиллями ми зможемо зробити швидше добру справу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.